Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в нашому ефірі старша наукова співробітниця Житомирського обласного краєзнавчого музею, етноміколог Людмила Журавська. Вітаю, Людмила Григорівна!
Доброго дня.
Мабуть, почну з питання, яке цікавить найбільше. Чи можна назвати 2024 рік грибним?
Ні, це не грибний рік. Є цикл врожайності грибів 5 років. Серед 5 років 3 не грибних, а 2 роки грибних. Ось цей рік не грибний і наступний не грибний. А слідуючі вже роки, 26-й, 27-й – це і грибні роки. Грибні роки – це коли засилля грибів, коли йдуть дощі, коли погода, коли ти заходиш в ліс і гриби кругом, на деревах, на землі, все обросло грибами. А цей рік так, підеш десь виросте, то грибничка зародить, пощастило, хтось знайде, але грибів мало.
Ваше захоплення збирання грибів з дитинства, хто вас познайомив з грибним царством?
У мене батько лісничий, і коли ми приїхали вперше в лісництво, він приїхав на роботу, і я взяла відеречко, поки батьки розпаковували речі, то я пішла збирати гриби, бо про них завжди говорили в родині. І я пішла збирати гриби, я так захопилась лісом, ці високі дерева, і мені 5 років, що вже був вечір, дитини нема, все лісництво пішло шукати мене, але я вийшла сама, і я пам'ятаю ту дорогу, якою я йшла як зачарована, в сподіванні чуда. Оце зі мною і залишилось на все життя. І потім вже, коли вже відбулася закінчений інститут, історик я за фахом, гриби – це хобі. От, тому я не етноміколог професійний, я навчений, тому що якщо ти займаєшся грибами, ти маєш їх вивчити досконало. Літератури для цього вистачає. У мене був дуже гарний вчитель Леонард Васильович Михайловський, це міколог, кандидат біологічних наук, викладач нашого університету.
Грибний клуб «Веселка». Розкажіть про нього.
Ну, ось з цього і все почалося, коли у музеї природи задумали зробити виставку грибів. Мене попросили як грибника приносити на виставку гриби. Я ходила, збирала гриби, і виставка тривала 2 тижні, бо гриби були живі, і вони, ну, гриб може жити ось так в музеї, живий гриб 4 дні. І потім він уже починає затухати, пропадає.
І виставку робив Леонард Васильович Михайловський, і потім читав нам лекції. І я йому задала одне питання. Коли ви не знаєте, що це за гриб, що ви робите? А біля нього сиділа його мама, фаховий біолог. Він сказав, посміхнувшись, мама пробує. Всі засміялися, а я зрозуміла, що гриби треба пробувати. І тому у мене ось цей бар'єр страху пізнання грибів відкрився. І це сталося якось так раптово. А потім я ще побачила в лісі коло грибів з лисичок, як квітник, і стрибнула в те коло. Кажуть, якщо ти стрибнув у коло, треба загадати бажання. Я загадала бажання, щоб гриби відкривали свої таємниці. Ну, а після цього були публікації в газеті «Народний лікар України». Потім була виставка грибна вже моя, коли люди не розходилися і сотні запитань. І стихійно утворилась спільнота, яку ми назвали «Грибний клуб», Житомирський грибний клуб. Ми маємо свій сайт на Фейсбуці, сторінку фейсбучну, де публікують всі бажаючі свої спостереження за грибами. Ну, а в 14, це 2007 рік, а в 2014 році я вже опублікувала в 2009 році енциклопедію народної медицини. Це всі зібрані мною рецепти лікування грибами, а потім свою власну книжку, тому що мені хотілося написати таку книжку, якої ще не було взагалі. Книжку не тільки визначник грибів, а книжку про гриби і грибників, як люди збирають гриби, як люди їх використовують, як їжу і ліки. Ну, книжка дуже цікава, вона до цього часу видається, продається.
У пошуках грибного царства як виникла ідея і написати цю книгу і на якого читача найперше вона орієнтована?
Ну, ідея, я вже так трошечки сказала, що ідея виникла, тому що я багато літератури перечитала, я зорієнтувалася, якою літературою в Україні можна користуватися. І такої літератури мене не цікавило, який гриб, якого він зросту, а мене цікавило, де, коли і як ростуть гриби, які вони на смак, що з них можна зробити, щось посмажити, щось тільки на ліки, які більше на ліки використовували. Ця інформація була в народі була, але був час, коли було гоніння на знахарів, які лікувались травами, грибами. Тому оця інформація, вона якби сховалася.
Але потихеньку, потихеньку і ця інформація була зібрана. Оця спільнота грибників, вона була постійно, ми збиралися, вони приносили мені інформацію, я давала їм свою інформацію, обмін був. Потім ми розповсюдили анкету "Грибний промисел поліщуків", де люди зі всієї області писали по різних регіонах: південь, північ, схід, захід, як збирають гриби, як їх використовують, як готують, як ними лікуються. Ось так і виникла книга "У пошуках грибного царства", як етномікологічні нотатки, це як люди люблять збирати у нас на Поліссі гриби і що вони з ними роблять. Це дуже романтично, це дуже цікаво. І все. Я думаю, що мені вдалося.
А які гриби, що ростуть на Житомирщині, варто оминати?
Ну, це ви маєте на увазі, торкаєтесь грибів отруйних. Якщо взяти ну, всіх грибів, я ще писала книжку в 2014 році, я писала 150 тисяч грибів. Ну, це гриби, які описані. Зараз уже кажуть, доходить цифра до 5 мільйонів грибів на планеті. Це ті гриби, які в повітрі, які на людині, які на листі. Взагалі-то ми ходимо з вами по грибах 30 сантиметрів землі. Це гриби, які переробляють упавше листя, гілочки. Ми б в ліс ніколи з вами не зайшли, якби не гриби. Гілка впала, дерево впало, зразу деревина обросла грибами, які її перетравлюють, і все знов повертається в землю. Тому гриби – це царство таємниче, загадкове і найменш вивчене. Не всім воно дається, не всім відкривається. От мені так, я не можу вивчити жодної іноземної мови, але я знаю гриби всі, назви, латинь і все, і впізнаю гриби на відстані 20 метрів. Що це за гриб?
Ваш улюблений спосіб приготування грибів?
З часом, з роками, уже смажити гриби це, ну, в нас люблять смажити гриби. Підсмажити гриби сметаною.
Але я хочу сказати, що гриби – це білковий продукт, і їсти його багато не можна, як м'ясо. М'ясо їсте 100 грам, 200, або котлетка там 50 грам, 70 грам. Так само гриби. А в нас чомусь привикають їсти багато грибів. І потім кажуть, отруїлися грибами. Можна просто з'їсти багато смажених грибів, і буде, якщо слаба печінка має якісь, а з віком вже зношуються органи, тому смажені гриби не дуже. Я люблю гриби пробланшувати. Це 5 секунд в кип'яток, дати охолонути, і тоді їх приправляю олією, сметаною, лимоном, дивлячись що. Але найбільше я люблю їсти сирі гриби. Сирі гриби. Білий гриб, всі їстівні гриби, все, що ми звемо їстівними грибами, їх можна їсти сирими. А от опеньки, опеньки, де в нас тут опеньки? О, ось опеньки на пеньочку, подивіться, опеньки. Це умовно їстівні гриби, їх сирими їсти не можна, тому що виникне подразнення шлунку, буде боліти живіт. А коли їх пробланшувати в кип'яток, злити воду, тоді їх можна квасити. Я люблю квашені гриби, люблю сушені. Посушені, сушений білий гриб, лисички перемелюю на кавомолку і п'ю порошком просто для підтримки організму. Тому я в своїх 75 років прекрасно читаю без окулярів, користуюсь телефоном і збираю гриби теж без окулярів.
У народі існують прикмети, пов'язані з грибами. Говорять, грибний рік перед війною. Чи вірите ви особисто в такі прикмети? Чи грибний рік був перед війною в Україні, тобто 2021 рік?
Це саме грибні роки були. Но війна в нас почалась в 2014 році. І 13-й рік був самий грибний рік, а в 14-му почалась війна. Але я пам'ятаю 14-й рік, квітень місяць, я виходжу з лісу і на околиці в Тетерівці, біля пенька, ліс закінчується, вужів десь з 50 клубком.
І я глянула і до своєї подруги кажу: буде війна. Чому я так сказала, я не знаю. Але ось це мене вразило. От ніколи я ходжу в лісі боса, я люблю збирати гриби боса. Мені і один чоловік вийшов на мене і каже: о, то ви не боїтеся, що вас щось вкусить? А я кажу: ні, не боюсь. А він каже: а знаєте, що треба робити, щоб не боятися, щоб вас нічого не кусало в лісі? Я кажу: ні, не знаю. Та я вам скажу. Потрібно після того, як ви посвятили Пасху і крашанки, принесли додому писки, крашанки. Перше, що ви похрестувалися яйцями і обираєте свячене яєчко. Ось капельку свяченої луски ви маєте пожувати. Це оберіг, щоб вас ніколи нічого не кусало. Від вас все буде уходити. Це народні звичаї, які побутують і які треба знати. І я хочу вам сказати, що гриби це найбільше те, що схоже з людиною. Гриб і людина найбільш схожі в природі, тому що людина складається на 85% з води, а гриб на 95%, на 90% з води. Людина має необхідні мікроелементи для підтримання життєдіяльності, і гриб у своєму складі має всі 71 мікроелемент, який необхідний для життя. Тому гриб найкраще, сухий порошок, мелений порошок сухого гриба найкраще підходить для того, щоб людина була абсолютно здорова. І гриби інколи хочуть попередити людину, тому і ось оці грибні роки виникають саме тоді. І бувало так, що грибні роки наставали тоді, коли неврожай був на інші продукти, а з'являли, не вродила картопля, ще там не вродила якісь овочі, але було дуже багато грибів. І якби природа допомагала людині. Природу треба відчувати, її треба відчувати душею. Я приходжу в ліс, це не я збираю гриби, це вони мене кличуть. Я відчуваю, як в мене повертається голова, і я йду туди, де гриб.
Зараз кінець жовтня, коли для вас закінчується грибний сезон?
Ніколи не закінчується. Я повинна щотижня бувати в лісі. Закінчується осінній грибний сезон, літній, осінній, а настає зимовий. А зимовий дуже цікавий. Можна збирати трутові гриби, які ростуть на деревах. Ось у вас є он трутові гриби. Ось такі. Вони залишаються завжди, і їх можна збирати.
Дякую, Людмила Григорівна, за цікаву розповідь. Ми спілкувалися з старшою науковою співробітницею Житомирського обласного краєзнавчого музею, етномікологом Людмилою Журавською. Розмову вела Софія Польова. До нових зустрічей!